Коли візит до стоматолога краще відкласти? Я Логвинюк Катерина, і я лікар, терапевт, стоматолог. Ми всі знаємо, що відвідувати стоматолога варто регулярно, але інколи краще відкласти візит до стоматолога, щоб не нашкодити власному здоров'ю. Давайте розберемося, коли краще перенести візит до стоматолога на інший час. Коли ви хворієте на вірусну інфекцію, підхопили застуду, грип або ангіну, краще відкласти візит до стоматолога, тому що ваш імунітет зараз ослаблений і все загоюватиметься довше. Ви можете ненароком заразити лікаря та інших пацієнтів. Коли можна сміливо йти? Через тиждень, як зникнуть всі симптоми застуди або грипу. Коли у вас температура і ви погано почуваєтесь, відчуваєте слабкість, головний біль, лихоманку, є причини почекати. Ваш організм зараз переносить гірше стоматологічні процедури. Підвищена температура може сигналізувати про запалення, яке зараз краще вилікувати. Коли можна записуватись? Коли температура стане нормальною і ви почуватиметесь краще. Після щеплення. Нещодавно вакцинувались? Дайте своєму організму трошки часу. Після щеплення може з'являтися слабкість або біль у м'язах. Реакція на знеболювальне може бути непередбачуваною. Планувати візит можна через 3-5 днів, якщо у вас немає побічних ефектів. Перші місяці вагітності. Чекаєте на поповнення? Ось чому варто трохи зачекати. У перші 3 місяці формуються всі органи малюка. Через гормони ви можете інакше реагувати на знеболення. Стрес від лікування зараз ні до чого. Найкращий час для візиту – це другий триместр, коли у вас герпес. Помітили висипання на губах чи в роті – це привід перенести візит. Вірус герпесу дуже заразний і легко передається. Під час лікування він може розповсюдитись на інші ділянки. Через підвищену чутливість буде більше боліти. Коли можна йти? Після повного загоювання через 7-10 днів. Після уколів краси. Нещодавно робили ін'єкції філерів? Почекайте з походом до стоматолога, бо під час лікування філер може зміщуватись і губи змінять форму. Набряк і чутливість зроблять процедуру неприємною. Зростає ризик занесення інфекцій. Записуватися можна через 2 тижні після процедури. Відвідувати стоматолога дійсно важливо, але іноді слід почекати заради вашого здоров'я та комфорту. І пам'ятайте, якщо у вас сильний зубний біль, набряк або інші симптоми, не зволікайте, просто попередьте лікаря про свій стан, щоб він міг оцінити ситуацію.